Знайомтесь, це щаслива родина, яка щойно в'їхала у свій новий будинок. А це наш прораб, і повірте, він також дуже щасливий, адже за чотирнадцять днів було збудовано ось цей будинок, починаючи з нульової стадії і до повної готовності з ремонтом та омеблюванням. Отже, перед нами постала нелегка задача – збудувати будинок розміром до сімдесяти квадратних метрів за чотирнадцять днів, від нульового етапу до повного оздоблення і омеблювання та заселення. Та й щоб його вартість була нижчою, ніж квартира у новобудові без ремонту. І на прикладі цього будинку ми вам покажемо, що з девелопером Royal House це легко. Процес будівництва від найпершого дня і до останнього ми знімали на відеокамеру, щоб зафіксувати кожен етап роботи будівельної бригади. Не обійшлося і без сюрпризів від погоди та оператора, який постійно відволікав будівельників. Але головну роль в успішній реалізації цього проекта зіграла запатентована технологія будівництва зі стінових модулів Royal House і добре злагоджена команда. Отже, поїхали.
Сьогодні ми знаходимося на будівельному майданчику, де саме через два тижні на цьому місці буде стояти красивий одноповерховий будинок. У перший день будівництва проводилися підготовчі роботи під фундамент, а саме влаштування піщано-щебневої подушки, а також бетонної підготовки під збірний фундамент.
Другий день. Саме зараз йде влаштування збірного фундаменту, і на сьогодні ця робота буде виконана. Крім того, на другий день заплановано влаштування інженерних комунікацій, монтаж залізобетонних кілець під систему водопостачання і каналізації.
А зараз ми з вами бачимо, як закладають останній блок цього фундаменту. І, за старою традицією, кладемо монети у північний кут цього будинку. Для щастя, здоров'я і добробуту родини, яка буде в ньому жити.
За планом буде завершено влаштування фундаментної плити, і вже зранку ми чекаємо на доставку і монтаж стінових модулів Royal House.
Зараз трамбується основа, і вже трохи згодом тут буде бетонна плита.
Третій день. Ось вже їдуть стінові модулі на будівельний майданчик.
Сьогодні погана погода, але це нам не завадить, тому що сьогодні дуже важливий день. День монтажу першого стінового модуля Royal House.
Розробником технології виробництва стінових модулів з енергоефективною системою утеплення є спеціалісти Royal House. У дві тисячі дванадцятому році компанія запатентувала авторську технологію виготовлення стінових модулів та інвестувала у створення власного заводу в Київській області. Наразі потужність заводу складає сто сорок тисяч квадратних метрів житла на рік.
Ось так виглядає стіновий модуль. А з чого він складається? З несучої залізобетонної стінової плити, з утеплювача, а також з фасадної обробки. Зсередини стіни вже повністю підготовлені під чистове оздоблення. Стінові модулі прибувають на будівельний майданчик вже зі встановленими вікнами. Це є запатентована технологія компанії Royal House. Будинок фактично будується на заводі, а зводиться у проєктне положення безпосередньо на будівельному майданчику. Це означає, що оцей будинок у сімдесят квадратних метрів монтується, увага, за один день.
Наразі інженерно-технічні розробки компанії успішно використовуються для житлового і комерційного будівництва в Україні та країнах Європи.
Зараз хлопці з'єднують стіни між собою, та попереду в них ще дуже багато роботи. А саме закладання основи під покрівлю, проведення каналізації, електромереж і водопостачання. А далі робота з підлогою.
Архітектурна варіативність. Ви можете обрати будь-який фасад. Ми пропонуємо широкий вибір матеріалів – фактурних штукатурок, клінкеру, натурального або штучного каменю. Щоб обігрівати такий будинок узимку, потрібно на двадцять-двадцять п'ять відсотків менше витрат на його опалення. Ось і завершився третій день будівництва. Підсумуємо. Зведено каркас будинку, завершено монтаж залізобетонних покрівельних балок і ось бачимо, як завершується влаштування стяжки на підлозі. Четвертий день. Сьогодні ми монтуємо покрівлю. Крім цього, проводиться гідроізоляція і утеплення швів між стіновими модулями, утеплення та облицювання цоколя керамічною плиткою. Завдяки енергоефективній системі утеплення, будинки, що будуються зі стінових модулів Royal House, є дуже теплими. Тобто будинки є такими собі будинками-термосами, які утримують тепло всередині. П'ятий, шостий день. Паралельно роботи проводяться як ззовні, так і всередині будинку. Сьогодні, згідно з дизайн-проектом, ми розпочинаємо ремонтні роботи. Нагадаємо, що будинок здається з ремонтом та повністю укомплектованим меблями. А ззовні йде фарбування фасаду будинку та утеплення стиків між покрівлею та стіновими модулями, щоб будинок був теплим і затишним. Сьомий день. Ми досягли екватору будівництва. Що ж було зроблено протягом цих днів? Збудовано будинок і вже проводяться ремонтні роботи всередині.
Розпочато роботи з благоустрою двору.
Друзі, вітаю! Сьогодні вже одинадцятий день будівництва і активні роботи проводяться як всередині, так і зовні будинку. Можете бачити стіни, які вже повністю готові під покраску. Ходімо далі. Зелененький вимощений газончик, а також мощений гравій. Але найцікавіше у нас всередині. Головна кухня-вітальня. Стіни вже повністю пофарбовані. Проходимо в кімнату. Підлога вже підготовлена під ламінат. Так само стіни і стеля вже повністю готові. Тут ви бачите, як вкладається ламінат, який буде сьогодні повністю по всій будівлі. Стіни вже і стеля пофарбовані і готові. В ванні вмонтована плитка і проведене водопостачання та водовідведення, а також електромережі під бойлер та пральну машину. Ходімо далі. На цьому місці стоятиме красивенна кухня. Плитка вже підготовлена під робочу поверхню. Сьогодні ми очікуємо завершення вкладання ламінату і незабаром приїде клінінгова компанія, яка наведе чистоту, і ми очікуємо наших щасливих власників.
Сьогодні ще очікуємо доставку меблів та побутової техніки. А вже завтра відбудеться монтаж меблів, установка міжкімнатних дверей, влаштування електрофурнітури та прибирання будинку для зустрічі із майбутніми господарями.
Кухня вже готова до експлуатації, повністю умебльована і збудованою побутовою технікою. Тут у нас обідній стіл, де родина проводитиме свої затишні вечори. А ось тут, на мій погляд, знаходиться найзручніша зона для відпочинку. Так і є. Думаю, їм сподобається. А ось, до речі, напевно, і вони.